Усім привіт! Сьогодні покажу, як спекти таку смачну курочку. Це я побачила на теренах соцмереж і спробувала, і вирішила поділитись з вами. Усім приємного перегляду!
Маємо ось таку велику курочку. Ми отут забираємо, тут, бачите, на ніжка є така шкірка. Така ціла у нас курочка. Ми її гарно помили. І тепер, бачите, тут є шия, все. Тут так, воно нам не потрібне. І зараз ми ось по хребту будемо її розрізати. Ось так. І з цієї сторони також. І прорізаємо аж до її попки. Ось так. Тобто це все, бачите, ми зняли. Разом з попкою все зняли. Ту шкірку так само ми знімаємо. Вона нам не потрібна. Ось це все гарно ми промиваємо. Все гарно змиваємо. Вона така світленька. Все, перевертаємо на цю сторону. Відрізаємо ось ці кінчики крилець. Вони нам також не потрібні. Ось це. І тепер, бачите, ось тут у нас є шкірка, і ми ось так під шкірку запихаємо пальчики. Тобто робимо ось такі кишеньки. Ось де філе є, ось тут, де є ніжка, бачите, красиво. Так, сюди, бачите, які кишеньки гарні. І в другу сторону також. Все. Красивенько. Сюди ми маємо кишенечки. Все, у нас тут курочка практично готова. Зараз ми зробимо другий етап. Тут у мене в тарілці є масло кімнатної температури. Ми до цього масла додаємо сіль. Робимо для курочки таку пасту. А-ля паста. Мелений чорний перець, можна суміш перців. Сюди маємо копчену сушену мелену паприку. Можна просто звичайну солодку мелену паприку. Видавлюємо сюди чесничок. Так, забираємо весь цей чесничок і беремо ось так масло. Бачите, робити ось таку пасту. Дивіться. Все, вернули ми свою курочку назад і сюди ми змащуємо масло. Ось так, бачите, трошки його лише навіть видно під шкіркою, де ми лишили масло. Це для того робиться, щоб курочка була соковита, смачна, щоб було м'яско солене, а не тільки шкірка, щоб вона мала всі свої смаки. Там рахуйте і чесничок, і сіль, і перець.
Ось так. Дивіться, яка краса. Робиться як домашня курочка, правда? От тут запихаємо, де є лапки. Всюди, де ми робили кишеньку, там запихаємо масло. Так, курочку ми зробили і ми її перекладаємо на форму. Так, і вже у формі ми оцю же шкірку трошечки підсолимо. Лапки, крильця є. Маю часник гранульований сушений, також трошки посиплю. Так, небагато. Наступне у нас ще перець чорний мелений. І трошечки легесенько ми ту курочку помасуємо, щоб їй було добре. Ось так. Все, наша краса готова. І ми ставимо у духовку, яка розігріта 180 градусів на 1 годину. А зараз ми зробимо соус для курочки. Так, ми сюди додаємо соус сацебелі, можна використати кетчуп. Соєвий соус, чесничок, теж самий гранульований. Можете свіжий використати. Лимон. О, лимон такий соковитий. Дивіться, скільки соку. Так, сок є лимона. Солимо трошечки. Даємо сюди олії, 1 столову ложку досить. І сюди ми додаємо мед. Ось так. І ще трошечки. І це ставимо на вогонь, розмішуємо та доводимо до кипіння. Ось, подивіться. Люблю використовувати соус сацебелі, так як там вже є багато смачних трав. І він такий свого роду гостренький і смачний. Так, ось курочка пробула у духовці 1 годину. Вона ж так таку скоринку вже отримала. Вона має, от виділося тут, як то кажуть, і сік, і масло потекло. І зараз ми будемо змащувати ось цим соусом нашу курочку. Всюди, всюди, всюди. Марта, тихо. Все, і тепер пензликом проходимо по всій ось цій курочці. Соусу не жаліємо, змащуємо все і знизу стараємося, зверху, крильця там. Дивіться, які вони апетитні виглядають. От я мащу курочку, а ви пишіть коментарі, значить, підписуйтесь та ставте свої лайки.
Подивіться, яка курочка. А запах зразу такий шедевральний. І дивіться, яка вона красива, така червона, червона, червона. Соусу не жалійте. Де є ось тут такі дирочки, також ми тут той соус туди трошечки позапихаємо. А ось це, що виділилось, пізніше ми можемо використати ще до картоплі дати, чи це ж масло і сік з курочки, я думаю, воно не шкодить. Так, і цю курочку, ту смакоту ми ще залишаємо в духовці на півгодини при тій самій температурі 180 градусів. Курочка пробула ще півгодини, і подивіться, як вона гарно запеклась і як цей соус зробив ефект цією курочкою. Вона дуже гарно пахне, дуже смачно. Ну, якщо б була це домашня курочка, повірте мені, вона би була ще смачніша. Але ми максимально зробили смачно з цієї магазинної курочки. Ось такий рецепт. Зараз я її викладу на блюдо і трошечки прикрашу. Так, зараз я лапочку. Хоча дуже люблю крильця. Я думаю, що крильця люблять всі. Ось м'яско, подивіться, яке воно соковите. Дивіться, скільки соку ще у ній є. І то при тій температурі, маленькій температурі, що так гарно воно все випікалося. От, і подивіться, яке соковите, все пропечене, нічого сирого. І зараз я вам покажу. Дивіться, яке гарне. Неймовірно ніжне. І дуже соковите. Ніжне м'ясо. Друзі, кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте. Може, у вас знайшлися ще якісь побажання або якісь зауваження. Ну, будь-що, пишіть у коментарях. Я старалась. Вам всім смачного, приємного апетиту, до нових зустрічей, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну.